Ножі Mora, так звані бейсики, лімітка двадцять третього року. Відповідно, ножик з Stainless Steel, тобто нержавіюча сталь або умовно нержавіюча. І, відповідно, Carbon Steel, тобто зі сталлю, яка має високий вміст вуглецю. До речі, є декілька версій, яка сама сталюка використовується при виробництві цих ножів, але сама компанія Mora цю інформацію не розголошує, ну, вірніше, не розповсюджує, не робить публічною. Тому ми, нам доволі того, що це ножик з маркуванням Carbon, він, ну, має схильність до кородування, хоча й має більш агресивний різ. І, відповідно, ножик з позначенням Stainless Steel, він умовно нержавіюча сталь. Чому умовно? Тому що вона все ж таки кородує. Але е, має до себе зосереджувати набагато менше уваги з приводу його обслуговування, там, чистки і таке подібне. Але при цьому різ його, ну, в порівнянні з Carbon Steel, він, відповідно, такий менш агресивний і такий цивільний. Тут слід зазначити, що компанія Mora при мінімуму зусиль, ну, прям, вони мали дуже непогану, дуже непоганий маркетинговий кейс. Тобто вони ці ножі, саме бейсики, а саме модель п'ятсот одинадцять, те, що називається карбон, да? І Basic п'ятсот сорок шість, тобто Stainless Steel, вони мають так звані лімітні або кольорові версії з року в рік, вони, ну, вже на протязі декількох років вони їх випускають. І таким чином вони простий, дешевий, е, доступний букв-, ну, буквально кожному ніж. Вони перетворили, ну, на предмет колекціонування, тому що, я покажу, так, вони бувають такі, це, наприклад, модель, е, не пам'ятаю, дев'ятнадцятого, мабуть, року. Там вона буває така от, прикольна, да? Так, як їх називали свого часу, е, cat, да? Caterpillar. Там такі, такі, тобто різні. Е, що ми маємо на виході з точки зору маркетингу? Тобто е, ніж, який на протязі року перетворюється в кольоровій гамі, і таким чином він приваблює колекціонерів. А враховуючи те, що ці ножі може купити буквально кожний, то ми маємо таке собі масове колекційне явище. Але ми люди практичні, ми підходимо до ножів суто з утилітарної точки зору. І, наприклад, вони в мене існують, ну там може якась колекція, але я їх, ну, буквально всі використовую за призначенням, звісно. Або там вони поповнюють якийсь подарунковий або обмінний фонд, ну, зазвичай подарунковий. Класний подарунок, о, і, і чому би ні. І, до речі, про ціну. Справа в тому, що, наприклад, комплект із двох таких ножів, Він вартує, ну, приблизно десять доларів, може навіть менше. Ніякі китайці, ніякі підроби не можуть просто зробити конкурент для ножів Mora в цьому форм-факторі з відповідною якістю. Ну, я розумію, що, наприклад, нержавійка, вона коштує десь трошки більше, ніж за карбон. Ну, це дуже незначні показники. Тому о, такі ножи, я рахую, саме ножи Mora і саме ножи Basic, вони самі е, популярні серед користувачів. І окрім того, якщо ви вибираєте ножик е, з фіксованим клинком для повсякденних завдань, буквально повсякденних, для будь-яких задач, то саме в такому випадку ножи Mora будуть самим оптимальним вибором. Звісно, компанія Mora позиціонує свої ножі саме Basic як ножи універсальні, ножи будівельні. Тобто їми можна робити ну, буквально будь-які задачі, пов'язані з, відповідно з різом, да? Тобто, ну і мінімальним ковирянням. Чому? Е, мінімальним? Тому що все ж таки тут не якісь там видатні характеристики. Відповідно, лезо ми маємо десь приблизно довжиною дев'яносто міліметрів, товщина в обуху приблизно біля двох міліметрів, і він, ну, він доволі тендітний при значній ширині цього леза. При цьому, що характерно, компанія Mora робить обух ножів серії Basic без додаткової обробки. Тобто, як ми беремо полотно, да, на машині, він його вирубає і таким чином воно і залишається. Обробляється тільки ріжуча кромка і спуск. Це одне і те ж, тому що це Mora, це фінські, фінські чи скандинавські спуски, і тут все тільки так. А обух при цьому залишається необроблений. Це дуже добре видно на будь-якому бейсику. І він, відповідно, він такий е, ніякий. Ну, зокрема, е, є така скарга про те, що їх не можна використовувати для кресала. Тобто за допомогою цього обуху неможливо добути вогонь. Ну, е, ця проблема також рішається, тобто невеличка обробка в домашніх умовах. Там буквально хоч тарпухом, хоч на наждаку, хоч будь-яким примітивним інструментом, навіть надфілом, і все буде при цьому працювати. Як казав неодноразово, ножи Mora є оптимальним вибором як для цивільної людини, як для військової. Ножи абсолютно не вибагливі до свого обслуговування, ну, зокрема карбона. Да, він, звісно, що при тривалому дії вологи або іншого агресивного середовища він буде кородувати. А так, воно дешеве, зручне, функціональне доволі. Ну, до речі, зокрема, функціональності, тут у мене виникає питання тільки до цього пальцевого опора. Він не то, щоб заважає якось, да? Тобто при використанні ножа за своїм призначенням, тобто як будівельний ніж, він тут дуже доречний. Але якщо це ніж використовується для яких-то більш філігранних робіт, ну, там, наприклад, для роботи по, по кухні, наприклад, да, там продукти харчування якісь там порізати, ковбаску, то хлібець, то воно буде заважати. Ну, заважати як? В міру. Ця проблема також рішається, можна купити, наприклад, більш дорогий, там, наприклад, компаньйон, да, від Мори, і там такого елементу не буде. Але саме бейсики, вони недорогі. Так от, для військового або цивільного, який обрати, карбон або Stainless Steel. Ну, саме очевидний вибір – це купити обидва і покористувати. Недорого, ще раз підкреслюю. Але там тенденція така. Якщо ви ніж берете для більш таких суворих робіт, ви передбачаєте різати їм там, наприклад, там деревину, тканину, якісь там варьовки, ще що-небудь, то в такому випадку вартує взяти карбон. Він буде більш різучий. Якщо ви передбачаєте, в тому числі господарсько-побутові питання і різ продуктів, там, зокрема овочів, овочі, фрукти, цитрусові, яблука, грушка, то в такому сенсі має взяти саме Stainless Steel. Чому? Ну, звісно, що за карбоном треба доглядати. І якщо він полізете лимончик, він тут же стає чорним, а потім там волога залишається, потім, потім воно кородує, виглядає непривабливо і все таке інше. Це перша причина. І друга причина, що все-таки карбована сталь, вона додає продуктам такий специфічний металевий присмак. Тому для того, щоб залишати натуральний смак продуктів, варто користуватися саме стайлістю. В комплекті ножів використовуються такі чохли або піхви, які є універсальними для всіх бейсиків. І окрім того, ці піхви, вони також використовуються, такої мається на увазі конфігурації, вони використовуються також для ножів е, серії е, Robust, такі самі піхви, і для Pro, Pro S і Pro C. Тобто вони взаємозамінні. Тобто один ніж винули, інший вставили, і при цьому все працює, все нормально. Е, заклацується тако дуже надійно. Ну, в принципі, витряхнути ніж з чохла, ну, Можна, але якщо це робити тільки навмисно. Звісно, що з часом це кріплення трошки розношується, і цей клік, клік становиться такий менш виразний, але все воно працює, все нормально. На піхвах тут з зворотньої сторони є універсальна розрізна кліпса, яка використовується для повіски того ножу на ремінь, на молі, на снаряддя різноманітне, на край карману, куди завгодно. Це, це геніальне рішення. Це сама класна кліпса, яку я тільки бачив. На дорогих ножах, на дешевих, на будь-яких. Саме ця кліпса морівська, вона сама чітка, сама правильна. Окрім того, на ножнах, на піхвах, на чохлах є отакий опеньочок, шпень, не знаю, там, knife lock, <laughs> хай ся так називається. Він використовується для того, щоб агрегатувати декілька піхв в одну систему. Ми вставили, ще раз покажу, так щільненько вставили, потім провернули, хоп, защіпка заходить і все. Це в нас становиться одним єдиним цілим. Ну, звісно, що ця система була заточена під, в першу чергу, робочі ножі, там, де це має сенс, тому що компанія Mora, окрім ножів, виготовляє там ще багатенько різноманітних інструментів, там стамески там різноманітні, там ножі з особливими функціями, таке інше. Тобто для людини праці, для тієї, хто робить щось руками, така агрегатація має дійсно сенс. Повернули, відвели, вищипнули на місце. Дуже надійно. Ну і крім того, в піхвах у нас е, знизу е, є отвір, е, дренажний отвір, що називають для злива води. Суха деревина. Це карбон. Ну, різ е, саля стіла, я не думаю, що буде там кардинально відрізнятися, но на таких невеличких е, товщинах деревинки. Суха, як дзвон сосна. Ножи Мора, відповідно, це так звані скандинавські спуски і трошки специфічний стрій клінка. Що це значить? Це значить, що спуски ми маємо рівномірні по всій довжині клінка, і вони безпосередньо переходять в ріжучу кромку. Тобто спуски і ріжуча кромка – це одне і те ж.
Такі, така геометрія найбільш призначена для різу деревини і різноманітних таких твердих матеріалів. І саме тому кажуть, що в скандинавських спусках працює не ріжуча кромка, а геометрія. І це дійсно так, тому що нож, коли втрачає якусь там ем, бритвену гостроту, він при цьому деревину продовжує різати і доволі непогано. Е, така специфіка, вона потребує відповідного відношення до заточки. Нічого складного, і, до речі, на цьому каналі є відео, яке присвячене саме заточці ножа Мора. Подивіться, ознайомтеся, повірте, нічого складного там немає.